У мене сьогодні ще одне відкриття. Сьогодні день відкриттів. Дивимося, заявлено 5 ампер годин. І заглядуємо всередину, на акумуляторі написано 2000 мАч. Як це так? Тут 5, а тут міліампер години, але 2000. А тут 5 ампер годин. А тут 2000, але міліампер годин. Як же це розуміти? А, я зрозумів. Ампер години показують, скільки елементів всередині стоїть, а не ємність. Або по-іншому, ємність акумулятора залежить від кількості елементів, які знаходяться в цій батареї. От дивіться, 5 елементів, 5 ампер, 5 ампер годин. Все зрозуміло. Відкриття. Евріка!